Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про те, як швидко і точно виміряти висоту прицілу над віссю ствола. Для цього візьмемо аркуш паперу, впремо в нього ствол гвинтівки і посвітимо звичайним фонариком на відстані двадцять-тридцять сантиметрів від прицілу. Ось така у нас виходить фігура. Помічаємо її центр і центр нашого ствола. Тепер нам потрібно взяти лінійку і поміряти відстань між цими двома точками. У мене виходить шістдесят шість міліметрів. Просто я цю відстань знаю, у мене вона вказана в балістичному калькуляторі. Все це потрібно для того, щоб вираховувати початкову швидкість засобами Applied Ballistics, для того, щоб рахувати, куди прийде куля, і ця відстань, вона досить важлива. Перевіримо її на іншій гвинтівці. У мене є друга гвинтівка із оптичним пристроєм, із оптичним прибором. Це мілкашка. Візьмемо нашу гвинтівку, поставимо і так само оберемо центр нашого кола. Ось тут центр ствола. Поміть, будь ласка, його. І візьмемо нашу лінійку. Тут має бути сорок дев'ять міліметрів. В принципі, все сходиться. Ось таким чином я заміряю. У мене виходить сорок вісім сорок дев'ять міліметрів. Похибка в один міліметр є допустима. Ось такий чудовий спосіб. Ми за дві хвилини змогли проміряти дві гвинтівки. Ви можете допомогти своїм друзям, поширити їм це відео, поставити вподобайку і допомогти мені у просуванні контенту. Люблю вас всіх. До нових зустрічей!